Гуманітарна допомога – можливість вижити чи збагатитися. Телеканал СТС провів другий круглий стіл у рамках проєкту «Експертна думка». Тема гостра та актуальна, говорить експертка проєкту Тетяна Мироненко. Коли в перші дні повномасштабного вторгнення весь світ об'єднався, аби підтримати Україну і допомогти нашим громадянам ліками, продуктами, небайдужі люди збирали речі і віддавали ледь не останні кошти, знаходилися і ті, хто не втрачав нагоди нажитися і на цьому.
У квітні, травні, влітку мені почали телефонувати друзі, знайомі, навіть мало знайомі, і просили прийняти гуманітарну допомогу з однією умовою. Роздати чесно і щоб не владі, щоб не владні структури. Я зразу не зрозуміла, що це за умова. Тому що ж неможливо повірити, що нормальні люди можуть сприймати гуманітарну допомогу як спосіб власного збагачення.
Хто і як розподіляв гуманітарну допомогу, чи всі вантажі доходили до адресатів і чому організація перших вантажів із допомогою для жителів Сумщини закінчилася відкриттям кримінальної справи. Зокрема, на той час заступницю голови ОВА Вікторію Медвідь. Посадовиця курувала цей напрямок у перші тижні після початку повномасштабної війни, а вже 15 березня була звільнена із посади.
Обвинувачення пред'явлене фізичній особі, а не посадовій, яка з перших днів війни намагалася і непогано організувала доставку в Суми гуманітарної допомоги. Справа в даний час слухається в суді. У мене одне запитання: навіщо? Навіщо так терміново звільняти? Навіщо 9 заяв в поліцію, що вона крадійка? Яка мета? Добратися до великих обсягів гуманітарної допомоги? Чи недовіра до своїх кадрів, або ж необхідність відштовхнути волонтерів?
Розподіл гуманітарної допомоги – тема, що регулярно викликала обговорення у публічному просторі. Зокрема, такими думками жителі Сумщини ділилися в коментарях під нашими відео в соціальних мережах. Про подібні факти, говорить Тетяна Мироненко, неодноразово чула і в зверненнях від жителів нашої області.
Я пообіцяла людям, які мені телефонували після нашого першого столу, і коли вже був анонс про цю тематику, що я озвучу це в ефірі. Питання від мешканців Юнаківської громади. Людям не видають гуманітарну допомогу, якщо є заборгованість за комунальні платежі. Інваліди і безробітні. Грошей на проплати нема, роботи нема, а гуманітарка, з їх слів, це я не перепровіряла, не з'ясовувала, тому що вони мені телефонували.
Лежить під охороною чи забороною голови громади.
Розповідали і про факти такого зловживання в медичних закладах області, коли пацієнтам пропонували заплатити за препарати, які лікарня отримала безоплатно у вигляді тієї ж гуманітарної допомоги. Кожен із цих випадків має бути озвучений і не залишений без уваги.
Ті гості, які будуть сьогодні виступати, кого я запросила, вони з радістю погодились, тому що у кожного, видається, є власна історія. Історія про те, а як воно було з гуманітаркою. Хтось кричав, хтось там лаявся, хтось комусь не доставало, комусь зайве. І ми вже маємо з цього приводу досвід, тому треба обговорити. Я звертаюся до правоохоронців і кажу: шановні мої колишні колеги, все, що ви тут почуєте, майте як заяву. Тому що якщо є підстави, реагуйте. Прийшов час.
Новини СТС.
У зв'язку з проведенням вимірів погодинного електричного навантаження в Україні 15 лютого на Сумщині пройде без погодинних відключень, можливі лише аварійні відключення. Споживачів закликають користуватися електроенергією з урахуванням відсутності обмежень. Так фахівці прагнуть визначити, скільки електрики необхідно для Сумщини.
Засвітимо лампочку накалювання.
Не варто викидати усі лампочки розжарювання, говорять науковці СумДУ, і на практиці показують чому.
Ні, вона Оце у нас нормальна напруга 220 вольт. Тепер вона буде в мережі падати менше 215. І оце буде відбуватися. Тут у мене регулятор стоїть, я імітую падіння напруги. Воно у нас буде до якогось моменту горіти, а потім почнеться отака ситуація. Дивіться.
При зниженні рівня напруги лампочки починають миготіти. Аби уникнути такої проблеми, говорить науковець, у квартирі досить простого, але дієвого засобу для стабілізації.
Якщо ви де-небудь в кладовочці або де-небудь залишите хоча б одну лампочку накалювання, от ми зараз паралельно засвітимо лампочку накалювання. Дивіться.
Вона не реагує на перепад напруги, виходить?
Ні, вона шунтує всю систему і якби дає можливість піднімати напругу і працювати енергозберігаючим лампочкам.
Для того, щоб стабілізувати систему освітлення, достатньо однієї лампочки розжарювання на будинок.
От воно все зменшується, але бачите, міготіння нікого немає. От практично до нуля воно працює. А при цьому, якщо я її виключу, зовсім нічого немає.
А як діяти при відключенні електроенергії? Найчастіше українці вдаються до придбання генераторів, але їх застосування не завжди енергоефективне.
Якщо у вас в будинку, або якщо у вас там в аптеці, або в якомусь невеличкому магазинчику Необхідно включати додатково оцей генератор, то я дивлюся, ну мало в кого генератор на 1 кВт, а так в основному на 2 кВт. А як воно потім використовується? Воно використовується тоді, електроенергія, яка генерується, дуже і дуже неефективно.
Адже невеликий магазин чи аптека потребує близько 500 Вт електроенергії, тоді як генератор видає в 4 рази більше і спалює літр бензину за годину.
Що робити? Та дуже просто. Можна поставити отаку штуку, це <clears throat> якраз розробка наших спеціалістів. Електромобіль Ліф, з нього береться три баночки, бачите, акумулятори, отаке воно маленьке. Ставиться сюди блочок, який перерозподіляє заряд, щоб ці баночки не перезаряджалися, розподілялось нормально все. І далі стоїть пристрій, який перетворює 12 чи 24 вольта в 220 змінної напруги.
Такий пристрій заряджається за годину-півтори і може працювати близько 8 годин, живлячи, наприклад, опалювальний котел і кілька ламп у квартирі.
Ну, наші фахівці, вони як лабораторні екземпляри, вони роблять, проблем немає. А щоб це все зробити, ну так, в промисловому, ну хай звертаються вже, чим зможемо, поможемо, це ж така справа.
Не менш вагома і глобальна розробка науковців СумДУ – система моніторингу електроспоживання.
Буквально ось півгодини до вас приходило обленерго на чолі із комерційним директором. Вони хотіли подивитися на нашу систему, були задоволені.
Тож фахівці розроблять технічне завдання для адаптації системи до потреб Суми Обленерго. Загалом система дозволяє аналізувати, хто, коли і скільки електроенергії споживає, аби бачити, де можна зекономити.
Вона включає в себе давачі, ви бачите, і синенькі, і чорненькі. Тобто система не інвазивна, вона не втручається в саму мережу, вона не підключається до електричних мереж. Вона знімає показники, показники ці всі відправляються в оці ящички. В ящичках отут у нас розташована система архівації, тобто все, що сюди приходить, воно туди складується в цей ящичок.
Вже звідти інформація надходить на центральний сервер, сортується і аналізується.
Ми зробили її по аналогії з системою моніторингу і прогнозування теплоспоживання. І бачимо, що вона буде економити за рахунок дисциплінування наших споживачів і активного надання інформації щодо споживання сьогодні на сьогодні. Ну, я десь думаю, що процентів 15 це буде гарантовано.
Система моніторингу теплоспоживання будівель успішно працює в місті вже кілька років.
Користувачі, які ось сьогодні на сьогодні. Да.
До неї підключено 65 закладів, зокрема школи та лікарні міста.
І всякі <laughs> всі керівники, тут всі вони випадають.
Система підказує, коли варто скоротити споживання відповідно до погодних умов.
Кошти або бонуси. Вона працює в системі будь-який заклад, який кожного ранку перераховує по фактичним показникам. Тобто ми бачимо прогнозовану Ми зараз покажемо вам прогнозовану кількість теплової енергії, тобто це ліміт якби. Потім після проходження доби вона перераховує і вибудовує ще одну лінію, яка стосується вже фактичної температури, яка була повітря. І третє, що вона відпрацьовує, це сукупний такий графік, кількість теплоти, яка споживалася.
Науковці постійно вдосконалюють систему, аби зробити її ще більш зручною та ощадливою. Тетяна Мостіпан, Євген Сердюк, новини СТС.
У Сумах підписали меморандум щодо будівництва модульного містечка для вимушено переміщених осіб.
Ми можемо нарешті побудувати мою мрію, я про це давно мріяв, щоб створити таке містечко, де можуть люди тимчасово знаходитися під час, коли вони цього потребують.
Будівництво модульного містечка, а також виділення на ці потреби землі вже погодила Сумська міська рада.
Коли ми почули ініціативу, таку ініціативу, як вона була впроваджена у Львові, у Чернігові, і коли разом з Черніговом ми отримали пропозицію від керівництва Товариства Червоного Хреста нашої області, нашого міста, то ми одразу погодились.
У містечку, яке планують звести за півроку, зможуть проживати ВПО та особи, які потребують тимчасового прихистку.
2,5 гектара, які ми зараз маємо, ми прорахували з урахуванням тих безпечних параметрів, які там пожежна служба і тому подібне, розриви, проєктанти, да, зробили, спеціалісти, да, в тому числі архітектор міста Суми, да, приймав участь.
Спеціалісти, да? Розміщення це було обрано, було декілька пропозицій, але саме керівництво, обласне керівництво, міське керівництво товариства обрало саме цю територію, яка знаходиться поруч з шпиталем, поруч, ну, можна сказати, поруч з місцевим таким нашим медичним містечком.
В проєкті двоповерхові будинки приблизно на 28 квартир кожен. У будинках будуть одно- та двокімнатні приміщення, обладнані всім необхідним для перебування сім'ї.
Ми планували, якщо ми побудуємо 7 будиночків, зараз поки по проєкту у нас 6 там може розміститися, але ж говорю, це все буде уточнюватися потім в процесі, вже коли ми будемо проєктні роботи робити, то в середньому ми можемо розмістити по тим параметрам, які дає проєктна організація, до 400 чоловік.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини СТС.
Від нуля до всього.